Адміністрація Галицької центральної районної лікарні з розумінням ставиться до виконання державного плану щодо зібрання крові. Тому днями тут проводилась акція «Здати кров, врятувати життя», яка приурочена і до Міжнародного дня донора крові, який відзначається чотирнадцятого червня.
У кожному відділі переливання крові повинні бути запаси донорської крові, яка може врятувати людське життя. І кожен день її потреби зростають. Благо є такі люди, які протягом року здають свою кров.
З ініціативи головного лікаря щорічно е, даний захід приурочуємо до Всесвітнього дня е, донора. Багато, це кількаразово в рік не тільки Галицької центральної районної лікарні, але й мережі або лікувальних закладів району щорічно здають працівники безкоштовно.
У наш час жодний хворий не обходиться без переливання компонентів препаратів крові. Для людини, яка знаходиться у важкому стані, кров є найвищою цінністю і без донора обійтись неможливо.
Тому ми просимо всіх галичан, всіх працівників, всіх людей, які живуть у нас, здати кров для врятування життя хворих. Потреба в крові зростає, і тому звертаємося до всіх галичан, до всього нашого населення допомогти нам поповнити запаси крові, щоб завжди в нашому холодильнику, в наших холодильниках у відділах переливання крові була кров всіх груп і резус належності.
Запаси крові всіх груп потрібно постійно поповнювати, говорить лікар-трансфузіолог.
У морозильнику зберігається цілий рік тільки заморожена плазма, а еритроцити зберігаються тільки двадцять один день. Тому висока потреба в донорській крові. І тому я звертаюся до всіх галичан з просьби допомогти нам, щоб ампула крові завжди була повною.
Тільки здорові люди допускаються до кроводачі. На час зйомок це були медичні працівники та служби ем ен ес. Процедура забирання крові триває всього пару хвилин. триста грам – це та норма, яка вважається безпечною для здоров'я донора.
Ну, десь, напевно, більше п'ятдесяти разів за, за своє життя я здавав кров, особливо у молоді роки.
Взагалі я два рази вже здавав. В цьому пункті два рази я був.
А за свій вік?
Ну, десь чотири більше. Більше.
Скільки це крові?
Дві, дві,
Це десь до літру крові.
До літра крові.
Я завжди хочу зробити людям приємно. Думаю, що моя кров комусь пригодиться і це буде тільки добре комусь іншому.
Е, яка у вас група, який резус, ви знаєте?
Так, звичайно, в мене перша група крові, резус позитивний плюс.
Цікаво, що носії певної групи мають свою характеристику.
Перша група рахують, що вони м'ясоїди, друга група, група рахується, що вони більше їдять молочних продуктів. Третя, четверта група – це суміш різна, різних продуктів. Четверта група – це дуже унікально, особливо четверта резус від'ємна, надзвичайно. У нас таких людей буквально вісім чоловік, які можуть здати кров. Резус позитивних людей приблизно вісімдесят п'ять відсотків, резус від'ємних п'ятнадцять відсотків.
Здача крові – це благородна справа і добра для самого організму. Та важливо, щоб ця практика стала регулярною.
І не виникало проблем з рідиною, яка дає життя.